Добрий ранок, добрий день. Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Привіт, мої любі друзі! Рада знову вас вітати. Сьогодні у нас незвичайна зустріч. Ми потрапимо до казки. Казок чимало є на світі, веселих, добрих і сумних. Хіба ми можемо прожити, скажіть, хоч день, хоч два без них? Насправді, без казок усім важко, і дорослим, і малим. Казка прийшла до нас із давніх давен, передавалась із уст в уста, з покоління в покоління. Український народ любив казки, тому придумував їх багато. В казкових героїв він втілював людей. Казка вчить нас робити добро і любити один одного. Тих, хто вірить у казки, щасливий. Казка – це мудра, глибока книга життя, у якій добро завжди перемагає зло. Казки про тварин – це один із видів української народної казки. Зараз, діти, я пропоную пограти в гру. Я буду розповідати уривок із казки, а ви спробуйте відгадати. Тихенько всі сідайте, у світ казок двері відчиняйте. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиса півника забирати. З якої казки герої? Так, котик і півник. Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Яка це казка? Так, солом'яний бичок. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, а лисиці на зубок все ж потрапив. Колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Як називається казка? Коза дереза. Хто журавлика вітав, ще й кашкою пригощав? Пригадайте-но, будь ласка, із якої герої казки?
Так, лисичка та журавель. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім Телесик. Дівчина хоч і кривенька, роботяща, моторненька, як гніздо її спалили, то з качками полетіла. Всі ви знаєте цю казку, тож назвіть її, будь ласка. Кривенька качечка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Яка це казка, діти? Колосок. Йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Що це за казка, діти? Так, казка називається «Зайчикова хатка». Дуже добре, дітки, ви розумнички, відгадали всі загадки до казок. Зараз я пропоную зробити сюжетну аплікацію до казки «Зайчикова хатка». Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте цю казку. Яка хатка була у зайчика? Луб'яна. А у лисички яка хатка? Крижана. А що сталося з хаткою лисички? Так, вона розтанула. А зайчикова хатка? Ні, не розтанула, тому що вона зроблена з дерева. Ось подивіться, яку аплікацію зараз ми будемо робити. Зайчика і його хатку. Для роботи нам потрібно підготувати чотири ватних диска, клей, ножиці, аркуш блакитного паперу, фломастери, ватні палички та геометричні фігури, вирізані з паперу. Починаємо працювати. Перший диск – це голова зайчика, другий диск – це тулуб, третій диск – це вушка. Потрібно розрізати навпіл. І останній диск розрізаємо на дві частини. Одну частину складаємо ще навпіл і вирізаємо два кружечка. Це будуть передні лапки, а це задні лапки. Ось так вийшло.
Тепер залишилося все приклеїти. Ось так, як це роблю я. Наклеюємо оченята. Якщо немає, намалюйте оченята чорним фломастером, носик, вусики, червоним фломастером ротик. Ось який зайчик у мене вийшов. Далі зробимо хатинку з ватних паличок. Малюємо клеєм дві смужки, як я роблю, та наклеюємо ватні палички одна за одною. Дуже цікаво. Наклеюємо дах з паперу любого кольору трикутної форми. Ось так. Далі віконечко. Пропоную додати сонечко, щоб було веселіше.
За бажанням можна наклеїти сніг, розрізавши ще один диск навпіл і розділити його на чотири частини. Ось яка чудова сюжетна аплікація у мене вийшла. Сподіваюсь, дітки, що у вас теж все вийде. Чекаю на ваші роботи. Бувайте здорові! До зустрічі!